Мої вітання, шановні глядачі. У нас сьогодні така класна сонячна погода і тепло, прям взагалі дуже приємно. Але я дивилася, що на вихідні вже похолодання йдуть. Подивимось, яка буде погодка. Хотілося б ще й в вихідні трішки погуляти. Я зараз біжу в магазин робити покупки, а вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемося з вами вже вдома. Покажу, що купила. Я вже вдома і показую, що купила. Тут у мене десяток яєць. Ставити не буду, щоб не розбити. Купила печиво савоярді, але тепер думаю, можливо, іще докуплю одну упаковку. Хочу зробити на новорічні свята тірамісу. Тут двісті грам в упаковці. Потім куплю ще маскарпоне. І подивлюсь в інтернеті, як то готується, бо хочеться якогось такого десерту. Батон вершковий від Сархліб. Два коктейлі. Ой, а один без трубочки. Хм. Е, коктейлі яготинське, банан і е, полуничка. От цікаво, може десь трубочка є? Зараз пошукаю в рюкзаку. Так, шоколадочка. Е, це Любімов. Вони зараз на знижці п'ятдесят грамів порційні такі шматочки. Е, сир голландський брусковий, своя лінія. Сметану взяла сьогодні президент, останню забрала двадцятивідсоткову, бо вона на знижечках. Сину ось такий йогурт Агуша Імуніті. Він його любить. Два мандарини. У мене там іще з вчорашньої закупки трішки є. Молочко. Щоденний збір взяла сьогодні півтора відсотки, бо на знижках було півтора відсотки. Для кави нормально. Чотири печива папіта, два з карамелью і два з кокосом. І в Аврорі купила пакети для сміття, ось такі з затяжками, шістдесят літрів, десять штук. Дуже подобається, вже беру не вперше. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!